Добрий день. Заїхали на міждурядку, бо вже заростає оце. Скоро буде зливати. Ну, це отаке виходить. Ну, воно видно, там справа вже пройшов, оце зліва. Це у нас тут посіяний лімагрейн тумка. Ну, це отакий вже. Раз, два, три, чотири пари листочків вже є. Дуже багато бур'яна. Падалошний соняшник теж, який не в прошлом году, а в позапрошлом був. В прошлом году тут у нас пшениця була. Падалошний посходив подсолнух. Воно видно. Аж зливаються рядки. Це в нас ще в позапрошлом году не було комбайна, нанімали, а не заїхали. Скосили, ніхто там не заглядував. А воно через жопу викидало його. Ходимо самими лапами. Глибоченько їх зробили. От закидає тут. Ну, оце отак виходить. Бритви не ставили, того що тоді малий соняшник загортає. Це вже года три, мабуть, одними лапами отак робимо. І нормально виходить. Зараз потепліло, бур'яни поперли. А тут в сусіда, отут рядом поле, робив йому тільки що, у нього саксон посіяний. Сіяли ми на день раніше йому, чим в себе отут. Так і в нього в два рази менший він. Ходю десь вісім кілометрів в час, бо якщо більше, починає пригортати трохи.
Влага є, видно, хватає. Ротаційкою були пробили, то він буквально за п'ять днів і вискочив уже. Зараз ще міждурядку зробимо, дамо кислороду, то должен піти. Потім підкормимо листовою підкормкою. Це отак виходить. Далі ще може зніму.
Оце така картина. Стоїм. Андрей, по-моєму, їде погрузчик. Це так. Упали на бок. Ба. Коля, а що ти хочеш? Це дома стоїть железяка. Це так. Драбину погнуло. Розбило оцю кришку. Розбило. Колесом терло по цьому. Ну, вона вроді би як на кол був. Дивлюся. Подшипник наче живий, ну, наверное, прийдеться я міняти. Все рівно. А що ж за оприскувателем? Дивлюся. Та він ще геройськи видержав. Може, дороби сезон, а може й ні. Хер його знає. Вигнуло у смерть. Тепер буде те крило по землі, а те. Йоп твою мать. Це да. Нічого. А, воно на тому вирівняється. Фігня доробимо. Ого. Цей сезон. Все фігня. Це такі діла.